Кулінарне шоу перше на каналі Dreamerka грає. Шоу для сім'їв, які при будь-якій можливості готують бісквітний торт. Шоу, яке не мало ще жодного випуску, але постало питання про другий сезон. І це шоу навіть не про виживання, а про приготування їжі. Вас вітає Пекельний Майстер Сім. Відбір учасників був швидкий, але жорстокий, адже не всі бажаючі встигли прийняти участь. Тому давайте познайомимося з щасливчиками, які все-таки стали учасниками. Джулі Родман від чудової сімерки FunDomi. До речі, Джулі є мамою головного героя дуже цікавого челенджу Комуна, що FunDomi проходить на своєму каналі. Джулі – домогосподарка, яка піклувалася про сім'ю та дім, але час минав, діти виросли, а чоловік пішов до іншої. Єдине, що вона вміла і любила, це кулінарія, тому вона вирішила вести кулінарний блог. І в неї це непогано виходило. Тож, коли вона побачила оголошення про кастинг на Майстер сім, вирішила, що це її шанс заявити про себе. Ебігейл Кларк, головна героїня крутого челенджу «Моя пекарня» з каналу неймовірної сімерки Квітневої. Ебі вчив готувати її батько, що був знаменитим шеф-кухарем. Вона з дитинства мріяла відкрити свою кондитерську. Ебі має намір виграти в конкурсі та отримати визнання, щоб розпочати власний бізнес. Фелісія Бест від чудової сімерки Магмелька. Фелісія – та сама дівчина, що переїхала до казкового будинку після епічної сварки з батьками. Батьки Фелісії хотіли, аби донька, як і вони, присвятила своє життя бізнесу, та це зовсім їй не подобалось. Вона закохалась у сусідку Мелані та кулінарію. Так почався скандал у родині Бест, який змусив дівчину кинути коледж та переїхати зі своєю обраницею до села, де вони виховують двох дітей Мелані. Побачивши кастинг до нового шоу «Пекельний майстер сім», Фелісія відразу подала заявку, адже сподівається, що її творчі здібності, а ще педантичність допоможуть виграти цей пекельний конкурс та довести батькам, що кулінарія здатна забезпечити її життя. Гвен Аллен від підписниці vellesa. У дитинстві Гвен знайшла кулінарну книгу своєї матері, яка покинула її ще зовсім маленькою. З цієї миті дівчинка продовжила заповнювати книгу новими рецептами, які вирізала з різних журналів, і навіть намагалася сама щось приготувати. Минув час, і Гвен побачила анонс кулінарного шоу. Їй відразу на думку спала ідея взяти участь, щоб випробувати свої сили, але в глибині душі вона сподівається, що цю передачу колись побачить її рідна мати та впізнає свою доньку. Джек Райдер із проекту «Прибульці вкрали моїх батьків» від талановитої сімерки Балакуча. Джек завжди був домашнім хлопчиком та знаходив собі відповідні домашні хобі, такі як в'язання, вишивання або кулінарія. Під час того, як він вишивав або в'язав, він багато дивився телевізор, а саме кулінарні телешоу та кулінарні битви. Останнє йому подобалось найбільше, тому він вирішив, що коли виросте, то сам візьме участь у такій битві. Тож він йде на це кулінарне шоу, щоб втілити свою дитячу мрію. Феттучіні Ле Альденте від підписниці Thousand Blossom. Феттучіні – амбітний молодий сім, котрий завжди досягає свого успіху. Це не завжди легко дається з його незграбністю. Одного разу він помилково потрапив на шоу завдяки допомозі друзів. Ті відправили заявку від його імені. Феттучіні побачив в цьому потенціал та реалізацію своєї дитячої мрії – стати шеф-кухарем. Друзям він подякував та серйозно прийнявся за участь у цьому шоу. Тіана Андерсон з династії Дісней від підписниці Паперова. Тіана вірить, що єдиний спосіб отримати те, чого ти хочеш у цьому світі, це наполеглива праця. В той час, як її старші родичі намагались розділити між собою небагату спадщину бабусі Білосніжки. Тіана вирішила сама подбати про майбутнє для себе й своєї овдовілої матері і мріяла відкрити власний ресторан з неймовірними сімейними рецептами, що передавалися з покоління до покоління і були найдорожчим сімейним скарбом. За збігом долі вона опинилась на прослуховуванні до кулінарного шоу, де в неї буде шанс явити світові свої навички й талант. І восьмим учасником шоу став сам Євген Клопотенко від талановитої сімерки «Літачок». Вона вважає, що цей учасник представлення не потребує, адже якщо вже йти на кулінарне шоу, то тільки з переможцем. Посилання на канали сімерок, інформацію про те, де можна завантажити персонажів, знайдете в описі до цього відео. А тепер час представити вам журі цього кулінарного шоу. Екторія Браво Хіменес, знаменита тим, що готувала для ландграбів та готів, своїми стравами вразила навіть Штрауда, але й не вивчила нормально сімліш. Олег Новський-Март, шеф-кухар найкращого ресторану сімсвіту, гуру десертів. Ярослава Володимирська, управителька та рестораторка, одна з найкращих шеф-кухарів сімсвіту за версією «Смажений сир Лістинг». Перший випуск з першими випробуваннями для учасників буде зовсім скоро, а спонсорки мого каналу, яким я хочу подякувати, вже мають доступ до того відео. І це відео вони також отримали раніше. Якщо і ви хочете чим швидше отримувати нові випуски шоу, я дуже буду щаслива бачити вас серед моїх спонсорів. А це зробити дуже просто, через кнопку «Спонсорувати» на YouTube, тут від тридцяти п'яти гривень ви отримуєте вже дуже багато класних бонусів і ранній доступ до відео. Або можна мене підтримати і на Донателло, спонсорство стартує там від двадцяти гривень. Але ваші коментарі, вподобайки і підписка на канал не менш важливі і дуже мене мотивують. Дякую і до скорої зустрічі!